Друзі, добрий вечір всім. Вітаю на прямому ефірі. <clears throat> На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії. Ну, починаємо прямий ефір. Чекаю, поки ви всі зберетеся, бажаючи задавати питання юристу з досвідом понад двадцять років. І будемо сьогодні працювати, як завжди, о двадцять першій годині за італійським часом. Понеділок, понеділок, середа і п'ятниця я проводжу прямі ефіри, де безкоштовно консультую українців по юридичних питаннях в Італії. Потрохи збирається. За нашою традицією пишіть, звідки ви родом, де ви знаходитеся. Беріть листок, ручку, щоб записувати якусь цікаву і потрібну інформацію. Напишіть мені, хто вже з тих, хто отримав пермесо тимчасового захисту минулого року, хто вже подав на продовження, де квестури працюють, кому вже дали, можливо, нове пермесо, хоча думаю, що це рано ще, кому дали апунтаменту, хто вже подав відпечатки, що де у вас відбувається. Добрий вечір, Житомир Формія, Генуя Хмельницький, дуже приємно. Я сьогодні ще останній день був на навчанні в Туреччині, як ви знаєте. Навчання закінчилося, завтра ще один день і лечу назад в Італію. Будемо працювати, як завжди, з новими знаннями, з новими підходами. Буду вам розробляти нові способи подачі інформації. Добрий вечір, Пескара. двадцять три глядачі. Чекаємо, поки всі зберуться, бажаючі. Хто має питання юридичного характеру, можете писати зразу зараз. Щоб не затягувати час, будемо працювати. Бо в мене зараз двадцять третя година вечора, а у вас двадцять перша. В Турції, в Туреччині плюс дві години вперед йде. У мене є кілька питань тут в телеграм-каналі в чаті. Я буду їх озвучувати скоро. Луцьк, Тоскана, дуже приємно. Що у вас відбувається з пермесо тимчасового захисту? Скажіть, які квестури вже почали приймати людей і видавати е, апунтаменту на продовження тимчасового захисту? Скажіть, чи, ви, чи в ваших квестурах приймають новоприбулих українців? Кого вже прийняли і хто подав? <clears throat> Тим часом, поки ви збираєтеся, я потрохи буду читати питання з чату телеграм-каналу, а ви задавайте ті питання, які вас цікавлять. Отже, Катерина питає, як правильно поступити мамі з дитиною, пермесо біженця, через тиждень нам потрібно бути в Італії. Я так розумію, вони знаходяться в Україні.
Бо треба їхати до лікаря. На кордоні Венгрії нам показувати його, чи тільки закордонний паспорт? Що нам робити? Ну, зрозуміло. <clears throat> Багато хто з українців має тимчасовий захист, але зараз знаходиться в Україні. І зараз той тимчасовий захист, коли він був у вас на руках, пластикове пермесо, <clears throat> він припинив свою дію. Фактично, ці пермесо вже не дійсні. І всі країни Євросоюзу мали би це знати. Тому моя вам порада, якщо є Катерина в ефірі, напишіть, до речі, ви є чи нема, <clears throat> не показуйте це пермесо, коли в'їжджаєте в Євросоюз. Показуйте просто паспорт. Те, що ви недавно тільки заїхали в Україну і думаєте, що вас назад не пустять, то пустять точно, через Угорщину точно пустять, перевірено. Угорщина не рахує днів, що ви перебували сто вісімдесят, вірніше дев'яносто днів в кожному е, півріччі. Через Угорщину заїжджаєте в Євросоюз, як ніби перший раз, і навіть в Угорщині можуть вам дати такий листочок, який похожий на касовий чек. Це означає, що ви маєте право подати на тимчасовий захист в Угорщині. Такий його постійно дають тим, хто заїжджає в Угорщину і показує тільки паспорт <clears throat> біометричний. Тому можете не хвилюватися, а пермесо пластикове італійське навіть не показувати, воно взагалі і так не дійсне. <clears throat> Єлена Скрябіна. В вашому ефірі в п'ятницю задала питання, але відповіді не почула, бо були проблеми з інтернетом. Пишу вдруге. Мешкаю в громаді, якою опікуються волонтери. В Італії мені зробили складну операцію, яка доволі має тяжкі наслідки на моє здоров'я. Чи зможу я отримати інвалідність? Наскільки це складно і як це може вплинути на моє перебування в програмі? Та чи дасть це мені ще якийсь шанс отримати міжнародний захист в Італії? Адже ми з чоловіком з Маріуполя, як відомо, місто окуповане, наш будинок зруйновано. Також маю довічну інвалідність другої групи захворювання в Україні. І чоловік-пенсіонери. Я і чоловік-пенсіонери. Ну, буду відповідати поступово, Олена Скрябіна. По-перше, ті документи, що у вас засвідчують інвалідність, видані в Україні, в Італії не дійсні. Вам треба проходити всю медкомісію в Італії з самого початку. Наскільки я розумію, у вас пермесо тимчасового захисту. Відповідно, у вас захист зараз є, і його продовжили. Не його продовжили, вам треба його продовжити самій подати через квестуру, або хочете, подавайте через пошту, через кіт постали, і вам його мають продовжити до третього березня дві тисячі двадцять шостого року. Далі. Е, які у вас ще є тут є питання?
Чи вам допоможе якось інвалідність <clears throat> продати, подати на міжнародний захист? Ні, не допоможе. Інвалідність може вам допомогти, коли вам офіційно присвоять інвалідність, отримувати якусь допомогу від пенсійного фонду Італії. Але вам потрібно звернутися до лікаря вашого, який вам призначений сімейний лікар, щоб він ініціював комісію, і та комісія призначить і вам інвалідність, коли ви її пройдете. Офіційна вартість сто сорок євро. Це лікар з вас візьме, ви маєте оплатити йому, він випише вам речовуту. І будете проходити його, цю всю комісію. А на міжнародний захист вам слід подавати тоді, коли у вас вже зовсім припиниться тимчасовий захист, і у вас не буде іншого способу подати на інше пермесо. Тому зараз вам рекомендую звернутися на сайт своєї квестури або зайти до них і спитати, як подати на продовження тимчасового захисту. Продовжуєте його ще на рік. А ближче до літа подивимося, чи його часом не, до, не завчасно скасують. Вам одна порада основна. Завжди приходьте на мої прямі ефіри і писати свої питання, як у вас просувається справа. Я буду вам підказувати. На перших пару місяців я вам поради дав. Добрий вечір, Срібний Івано-Франківськ, Неаполь Хмельницький, Во... Вогєра. Це біля Мілану, так? Е... Таня Козлова питається. Таке питання. Ospitalità, яку видали в двадцять другому році, чи треба, чи без, без закінчення терміну, чи дійсна, чи треба поновляти? Кому? Ще не продовжує, сказали після двадцятого нуль другого двадцять п'ятого. Я знаю з своєї практики, що навіть та ospitalità, де стоїть галочка, що вона має е, необмежений термін дії, як правило, в квестурі не приймають, коли їй вже більше, ніж півроку. Я би вам рекомендував поновити ospitalità перед тим, як йти подавати на продовження тимчасового захисту. Тоді точно в них не буде мотиву вам відмовити, бо якщо вони захочуть вам відмовити, то дадуть вам appuntamento, вас не просто не приймуть. Дадуть appuntamento через місяць, наприклад, і ви втратите ще місяць цілий часу. Поновіть ospitalità і приходьте в квестуру. Слов'янськ, Генуя, Мантова, добрий вечір. Бергамо, добрий вечір. Вітаю всіх, хто приєднується. Пишіть свої питання тут. Тут в чаті телеграм-каналу ще було одне питання. Зараз я його зачитаю. Так, Дар'я питає. З приводу перереєстрації автомобіля на італійський. В АЧІ не знають, що робити. Сказали, що машина європейського зразка, але не для Італії. Куди мені звернутися? Чи ви таким займаєтеся? Ми не займаємося перереєстрацією автомобілів.
І якщо ваш автомобіль на українських номерах, я навіть не раджу вам думати про перереєстрацію, тому що це викличе за собою таку процедуру, як ввіз з не Євросоюзу автомобіль в Євросоюз. І прийдеться дуже велике мито платити. Тому краще відправити цю машину в Україну і там продайте, а тут купіть італійську на італійських номерах, якщо ви вже збираєтеся тут жити в Італії. Ось вам така універсальна порада для всіх, хто має автомобілі на українських номерах. Хто є з присутніх, хто давно вже в Італії прожив, наприклад, два роки замужем за італійцем або десять років е, має приписку в Італії, резиденцію, ви маєте право подати на громадянство Італії. І, до речі, ті, хто мають громадянство Італії, італійський паспорт, можуть зробити пермесо по воз'єднанню сім'ї для своїх сестер разом з їхніми дітьми, братів з їхніми дітьми, для, для своїх батьків, пенсіонерів чи не пенсіонерів, для своїх повнолітніх дітей разом з їхніми дітьми, тобто для своїх внуків. Тому, якщо ви маєте право подавати на громадянство, а ви, це право з'являється після десяти років маючи резиденцію в Італії і після двох, або після двох років замужем за італійцем, пишіть мені на WhatsApp. І тепер запишіть номер плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Мої помічники оцінять вам вартість пакету документів, які треба збирати для подачі на громадянство, і ми замовимо ці документи. Запропонують вам оплатити половину вартості вперед, іншу половину оплатити, коли вже документи будуть готові, перекладені і завірені в суді. Ми вам показуємо фото та відео тих документів, і ви доплачуєте. І тоді ми відправляємо ці документи вам додому через кур'єра. Щоб оцінити вартість, напишіть на WhatsApp плюс тридцять дев'ять три вісім вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Олена Олена питає, чи можна подавати на продовження пермесу темпоранео не в тому регіоні, де дали? Можна. Взагалі подається за таким принципом. Там, де у вас є оренда житла офіційна, договір з реєстрацією податковій, або ospitalità, або резиденція, там ви і подаєте. Це може бути інше місце, ніж те, де ви подавали перший раз. Але ви просто так не можете приїхати в інше місто і подати. Вам треба там ospitalità оформити. Якщо у вас з цим проблеми, пишіть мені на WhatsApp. Або взагалі, якщо у вас проблеми з продовженням, якщо квестура Мілану чи якогось іншого міста каже, е, що приходьте, наприклад, через місяць, два, три, а ви не хочете чекати, напишіть мені, я скажу вам, як можна прискорити подачу на продовження тимчасового захисту.
Так, Янош Гнітко. Скажіть, будь ласка, скільки часу дійсне свідоцтво про одруження з апостилем? Фактично, воно дійсне постійно. Поки у вас цей шлюб дійсний, то воно і дійсне. Але я побачив в своїй практиці, що е, установи Італії не приймають до розгляду свідоцтво про народження, чи одруження, чи розлучення, якщо воно оформлене більше ніж шість років тому. От часто не приймають. Якщо до шести років, можете сміливо подавати, якщо там є апостиль і переклад. Якщо перекладу нема, завіреного в суді, звертайтеся до нас, ми цей переклад вам зробимо. Перекладемо і завіримо. Ольга Фаріон. Що це таке віртуальна приписка? Кому її дають? Ну, є такий закон, який передбачає отримання людині е, такої приписки, яка називається е, Residenza fittizia. Fittizia. Можете в Гуглі написати і поцікавити, що це таке. Це коли вас приписують в комуні. Прямо вам дають адресу, адреса комуни, де знаходиться. Бо у вас немає можливості приписатися в тому житлі, де ви, де ви фактично живете. От якщо ви не можете приписатися в тому житлі, де ви фактично живете, йдіть в комуну і питайтеся, чи вони вам оформлять е, residenza fittizia. І вони вам скажуть, так чи ні. Так, у мене тут питання ваші <clears throat> закінчилися. Пишіть, будь ласка, їх, якщо ви маєте. Якщо ви бачите, що я на ваше питання не відповів, напишіть його ще раз, або знайдіть його і поставте під ним знаки питання, ніби ви самі собі відповідаєте. І тоді я його побачу, Facebook мені покаже, я відповім, бо часом Facebook не показує всі питання. Ще скажіть, всі присутні, тут є майже сто глядачів, в кого в квестурі вже приймають на тимчасовий захист, на продовження тимчасового захисту, на коли дають апонтаменту, якщо ви знаєте, і яка процедура у вас там придумана. В кого ці процед... в кого е, приймають новоприбулих українців? Яка процедура? Зразу дають пермесу чи треба чекати? Буду вдячний вам за інформацію. Нагадую, крім того, що багато хто до нас звертається, що не можуть одружитися, тому що консульство України не обслуговує чоловіків, які не подали свої військово-облікові дані. А як подадуть свої дані, то все рівно не обслуговують, не видають nulla osta al matrimonio, а приходить повістка на медкомісію в Україну. Тому, якщо ви хочете одружитися і вашому чоловікові, або ви це є той чоловік, якому не видають nulla osta al matrimonio, це в Італії, а в будь-яких інших країнах не дають дозвіл на одруження, ми можемо вам допомогти одружитися через комп'ютер, через програм, програму Zoom. Вам потрібно зі своєю нареченою вийти в Zoom, сісти перед комп'ютером, якщо кажучи так прямо, взяти двох свідків з собою. Якщо свідків не знайдете, ми вам знайдемо. В одночасно цій програмі буде з відеозв'язком наш юрист, наш перекладач і працівниці, працівник ЗАГСу Сполучених Штатів Америки.
Після того, як з вами поговорять п'ятнадцять хвилин, ви показуєте на екран свої паспорти, вас запитують всі заяви, ви говорите усно, що ви не одружені, що ви хочете одружитися, і вас одружують через онлайн. Це сучасний світ, і так можна робити. І вам через п'ятнадцять хвилин приходить на електронну пошту свідоцтво про одруження. А через місяць приходить воно в паперовому вигляді. Ми перекладаємо, і у вас цей документ готовий для подачі в будь-якій країні. Так, бачу, ще є ваші питання. Тетяна Мелоді. В мене таке питання. Зробила документи у дві тисячі двадцятому році, два рази робила пролонгацію. В цьому році, в вересні двадцять першого, повинно зробити нову пролонгацію. Маю робочий контракт, резиденцію до тридцять першого року. На який термін треба знову робити пролонгацію? На п'ять чи десять? Якщо на п'ять, чи треба робити тест на мову А два? На п'ять не дають в вашому випадку. Дають на десять, але тоді, коли ви прожили вже зі своїм пермесо підряд п'ять років в Італії. Якщо ви зробили документи в двадцятому, то, можливо, в цьому році виповнюється вже п'ять років, як ви маєте цей, це пермесо. Але, напевно, що ні, тільки чотири, Тетяна. Якщо так, то вам треба ще один раз його продовжити. На рік, на два чи на три, неважливо. Але ще раз продовжити, а коли у вас вже буде п'ять років е, загального проживання з пермесо в Італії, тоді можете подавати на десятирічне. От коли продовжите, отримаєте наступне, звертайтеся до мене, я допоможу його вам поміняти на десятирічне, навіть не дочекаючись терміну, коли воно конкретно це пермесо закінчиться, яке ви отримаєте от скоро. Здавати рівень А два мову треба. Зіновій Ашимків. Чи може, чи можна зробити новий закордонний паспорт для чоловіка? Дякую за допомогу, за відповідь. Скоріше всього, консульство і Д П-документ не будуть обслуговувати чоловіків, бо не обслуговують тих, хто не здав свої військово-облікові дані. Тетяна Лопатюк. Якщо є соціальна пенсія, скільки часу можна бути в Україні на рік? Чи можна мати дві пенсії, контрибутивну і соціальну? Можна мати контрибутивну і соціальну, якщо ви живете в Італії. Якщо ви живете за межами Італії, соціальну пенсію у вас відберуть. Просто багато хто живе за межі, за межами Італії, але Пенсійний фонд Італії про це не знає. Но це не зовсім правильно по закону. Тому, якщо ви виїжджаєте з Італії, ну хоча б на два-три тижні до місяця часу, бо якщо ви будете прямо жити не в Італії, то вас постарає, попросять повернути ті гроші, а можливо навіть більше, і ще й пеню, і штраф. Не можна отримати соціальну пенсію, а жити фактично за межами Італії.
Юлія Главацька. На який термін видають permesso di lavoro після другого поновлення? Перший раз мені дали на два роки. Другий раз дадуть на три. Сміливо заповняйте бланки і пишіть, щоб вам дали на три. Галина Боднарчук. Як дають tessera sanitaria, якщо permesso на десять років? Tessera sanitaria, як правило, дається на рік, надовше не дадуть. Тому звертайтеся в ваш АЗЛ, управління охорони здоров'я, показуйте їм свою резиденцію, carta d'identità, і вам тут tessera sanitaria зроблять. Так, у мене знову тут закінчились ваші питання. Якщо маєте, задавайте, будь ласка, пишіть. Якщо я не відповів на ваше питання, то на мене не гнівайтесь, а майте на увазі, що Facebook, як правило, не показує всі питання, він їх десь приховує. Тому знайдіть ваше питання, поставте під ним знаки питання, і тоді мені Facebook їх, його покаже. Або напишіть його ще раз наново. Скопіюйте, ще раз ставте. Нагадую вам, що ми допомагаємо конвертувати посвідчення водія, особливо далекобійникам. Послухайте уважно, коли ви подаєте на обмін посвідчення водія українського на італійське, то, як правило, Agenzia Motorizzazione каже спочатку здати ваше посвідчення водія українське і чекати два або три місяці, поки зроблять права італійські і їх прийти забрати. Але буває так, що консульство не дає відповіді, чи ваші права українські дійсні. Відповідно, ви, здавши оригінал українських прав, назад його не отримаєте, якщо консульство не дасть дозволу, вірніше, не дасть підтвердження. І якщо ви його назад не отримаєте, то і вам італійське permesso, італійські права не дадуть. Відповідно, ви зовсім без прав лишитеся. Я гарантую, що при моєму супровіді ми здамо в Agenzia Motorizzazione лише документи, ксерокопії і переклад, а оригінал прав не будемо здавати. Відповідно, тоді, якщо є ризик, що консульство України не дасть відповідь, що ваші права дійсні, то у вас на руках лишаться українські права хоча б, якщо навіть італійські не дадуть. Я думаю, що ви зрозуміли, що я говорю. Так. Наташа Балан. В жовтні подала на permesso, на руках тільки ricevuta. А питання нема. Ну, інформацію почув. Елла Коваленко. Если замужем за гражданином Италии, но не прошло два года, то есть на гражданство еще не, не подавала. И на какой срок можно выезжать в Украину? Можете виїжджати в Україну до півроку. Головне, щоб не бути за межами Італії більше, ніж півроку підряд. Але ви маєте бути приписані разом з чоловіком, щоб потім мати право подати на громадянство, коли буде приписка вже два роки.
Уляна Сивак. Як продовжити permesso лежачій людині похилого віку, в якої інвалідність сто відсотків? Для вироблення в Італії в'їхала в країну після подачі війн... початку війни, мала permesso temporaneo, є amministratore di sostegno, який нею займається. От нехай той amministratore di sostegno йде в поліцію і питає, як людині продовжити permesso. Особливо я, особисто я, я такими з досвідом такого не маю, такими справами не займаюся. Вони мають придумати спосіб, яким чином продовжити permesso тій людині, яка лежача. Катерина Дуачик. Якщо йти на соціальну пенсію, будуть требувати документ, що ти маєш в Україні, наприклад, хата і гроші тощо. Так, будуть вимагати документ, який ви маєте статки в Україні. Ми цей документ вам допоможемо зробити, без вашої присутності. Петро Кірик. Податись дитині на отримання пенсії по інвалідності в КАФі ще у жовтні місяці в Турині. Подалися. До зараз немає відповіді. Підкажіть, це всюди так довго, коли вони погоджують. Я не знаю, як всюди, бо я особисто соціальними питаннями не займаюся. Це питання соціальне. Звертайтеся в якийсь КАФ там на місці і питайтеся, чому так довго. Так, ви пишете, що в жовтні подалися. Ну, звертайтеся до тої комісії, до того, куди ви подавали, питайтеся, чому так довго. Бо, можливо, вони взагалі ту вашу справу не роблять, може, ще й погубили документи. Так часто буває. Ольга Швець. Закордонний паспорт поміняла, а карта di soggiorno scade в двадцять шостому році. Чи можна не міняти зараз, а через рік? Можна. Почекайте, ніхто не буде за вами там слідкувати і вас щось ущемляти в правах. Вже потім, коли буде карта закінчуватися, тоді вже і поміняєте її на нову. Так, знову питання в мене закінчились ваші. Якщо є, то ви їх пишіть. А якщо немає, то можна буде закінчувати ефір. Сьогодні небагато було питань. Якщо чесно казати, то я трохи сьогодні втомився після цілого дня навчань, а вірніше три дні навчань було без вихідних. Тому, якщо ви мене відпустите, я буду закінчувати і буду готуватися до завтрашнього дня, бо завтра я перелітаю далі. Ага, ще є питання. Ніна Журато. Сину двадцять сім років, permesso familiare дійсно до двадцять сьомого. Зараз працює. Чи можна подати на permesso lungo periodo, резиденція в Італії більше десяти років?
На permesso lungo periodo можна подати тоді, якщо він прожив з одним і тим самим типом permesso п'ять років. Якщо він прожив п'ять років, тоді подає на десятирічне. Або нехай зразу подає на громадянство. Якщо у вас син тут живе більше десяти років, нехай пише мені на WhatsApp, ми оцінимо вартість його пакету документів для подачі на громадянство, подивимося, які в нього доходи, яка приписка, і допоможемо зібрати документи і подати на громадянство. Нехай пише на WhatsApp. Плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот чотиридесят дев'ять. Бачу, закінчилися вже в нас питання. Перепрошую, напевно, що видно, що я трохи втомлений. Будемо на сторінці моїй зустрічатися, а наступний ефір буде післязавтра, в середу, о двадцять першій годині за італійським часом. Так, на добраніч.